Частина четверта — це вашого кармічного досвіду, вибору. Так, я просто хочу зауважити на останній позиції, яку я розпочала розповідати про потенціал майбутнього, і там вийшла двійка води, сила, вершниця води і дев'ятка землі. І це не про те, що прям, знаєте, такий краєвид, якщо би я дивилася на класичній колоді. Дивіться, Манара, вона по-іншому розповідає, і вона розповідає про те, що майбутній цей зв'язок, він емоційний, тілесно притяжний, але який, до речі, може бути дуже інтенсивний, але не завжди це про стабільність і вільність. Тому що, якщо ви звернете увагу, я просто хочу вам показати вершницю води, це єдина карта в колоді, яка не рухається. Це вершниця, яка знаходиться в болоті, і кінь взагалі знаходиться на березі. А людина застрягла у воді, там, де вона взагалі не рухається. І на це потрібно звернути увагу. На двієчку води ми бачимо, що один із партнерів тримає, а інший маніпулює. Тобто вона кричить: "Відпусти мене, наприклад, я хочу піти", а він тримає і говорить: "Ну пішли, от тут наш замок, там пішли, я не можу тебе відпустити, у мене почуття". Тобто тут є і таке, знаєте, натяк трошечки на маніпулятивні якісь дії, коли один тримає, а інший хоче вискользнути. Коли той відпускає, інший починає бігти за іншим. Тобто тут є такий натяк по трикутнику Карпману, і зауважити хочу на цьому. Тому це потенціал, він вчить, по-перше, не триматися, не маніпулювати один одними почуттями і мати баланс пристрасті і самостійності, а також не втрачати себе в цих взаємностях, не розчинятися, коли бажання розпізнавати саме коли бажання у вас стають залежностями. Цей зв'язок ваш, він трансформаційний, і де пристрасть і затримка є емоцій, де ви йдете пліч-опліч. А це про навпаки, про духовну зрілість, яку вам потрібно зрозуміти, проявлення і вміння керувати собою та своїми почуттями. Розумієте, про що я хочу вам досказати по цьому висновку? Тому що, якщо б я взяла би колоду звичайну, тут була би трошечки інша ситуація. Давайте я вам трошечки розповім Так би мовити, зазначу просто від себе як божественне послання чи підсумок вашого зв'язку. По цьому розкладу хочеться сказати, і карти показували вас, як що ваша зустріч, зустріч ваших душ має дуже величезну, величезну ціль. Ціль ця завершити старих якісь кармічних уроках, навчитися вибирати любов усвідомлено, зрозуміти баланс між свободою та відданістю і перетворити пристрасть і біль на мудрість і внутрішню силу. Божественний урок полягає в любові, проходження як дзеркало. Вона показує вашу силу, вашу тенденцію і вашу здатність прощати та відпускати, пройти через випробування і, знаєте, хочеться сказати, і душі знайдуть мир у гармонії, навіть якщо шлях не буде прямим. От такий розклад получився, я навіть не знаю, що ще додати. Хотілося максимально вам донести. Взагалі, от енергетично, якщо взяти, то це показує щирість, але страхи та внутрішню нестійкість саме вашого партнера або партнерки. Душа цієї людини, вона тягнеться до вас. Душа. А душу не всі чують. Але людина, таке враження, не навчилася брати відповідальність і не навчилася цінувати гармонію. Людина постійно намагається щось комусь доказувати, і взагалі таке враження, що душа цій людині, верніше, людина з такою душою ще не розуміє слова справжнього ставлення до свого вибору. Або справжнього, знаєте, Невміння тримати балансу між пристрастю і відповідальністю. Це таке враження, от знаєте, людина може говорити: я не хочу зраджувати, але моє серце неспокійне. Дай мені, будь ласка, час і простір, щоб зрозуміти себе і тебе. От таке щось іде. Тому дивіться самі, з ким відіграється цей розклад. Я намагалася максимально його донести вам, щоб ви, можливо, відчули якісь інсайти вашої взаємності або вашого вибору, або що відбувається відносно енергетичних та кармічних цих процесів вашої парності. Цей розклад, напевно, не для всіх, але з кимось він відіграється і круто відіграється. Тому, якщо ви відчуваєте, що це розклад про вашу ситуацію, і ви відчуваєте це на іншому рівні, ніж просто от дивитися, знаєте, як такий сигнал, що це от ваша історія, то приймайте, тому що це насправді особистий розклад для когось буде 100%. Дякую за увагу і до нових розкладів і цікавих запропонованих вами тем в телеграм-каналі. До зустрічі!